Як проявляється рак молочної залози і як відчути ущільнення в грудях? Всім вітання! На жаль, таке поширене явище, як рак грудей, вже давно не залежить від вікових показників і спадкової генетики. Певна доля ризику, звичайно, присутня, але статистика показує, що ніхто не застрахований від подібного діагнозу. Для того, щоб зрозуміти, як визначити рак грудей вчасно, необхідно звертати увагу на всі симптоми, проходити регулярне обстеження молочних залоз і проводити профілактику хвороби. Для того, щоб вчасно розпізнати дану хворобу, необхідно знати, як проявляється рак грудей. Небезпека захворювання полягає в тому, що симптоми раку молочної залози на ранній стадії є розмитими. Їх легко можна списати на наближення менструації або інші захворювання грудей. Симптоми раку молочної залози, які характерні для початкової стадії хвороби, це дискомфорт або незначний біль в ураженому органі. При пальпації вдається виявити вузлик ущільнення у грудях, наявність пухлин, почервонінь, лимонної кірки на шкірі грудей, витягнуті соски, поява кров'янистих ранок на них, поява невеликої кількості прозорих виділень сосків. А для того, щоб своєчасно помітити ці симптоми, необхідно усім жінкам старше 20 років щомісяця самостійно обстежувати молочні залози. Діагностику слід виконувати на 6-12 день після початку менструації. Самообстеження складається з двох частин – огляду грудей в дзеркалі і прощупування. При огляді в дзеркалі жінку повинні насторожити зміни форми, розмірів і кольору молочної залози, набряк, підсилення венозного малюнку, втягування шкіри або соска. При пальпації можуть виявитися виділення соска, які бувають будь-якого кольору, але особливо небезпечні виділення крові. При самообстежуванні станьте перед дзеркалом, опустіть руки, оцініть зовнішній вигляд грудей і колір сосків. Повторіть огляд з піднятими руками. Спочатку огляньте спереду, а потім з обох боків. Завівши ліву руку за голову, правою промацайте ліву молочну залозу. Звертайте увагу на припухлості і потовщення. Пальпацію слід починати з верхньої чверті і рухатись за годинниковою стрілкою. Повторіть огляд і правої залози. Стисніть сосок двома пальцями. Перевірте, чи немає виділень. У положенні лежачи повторіть пальпацію, розпочніть із верхньої частини залози. Круговими рухами натискайте на залозу. Переконайтеся, що немає набряків та ущільнень. Промацайте пахові зони. Перевірте, чи не збільшені та чи не болючі лімфовузли. У разі будь-яких змін та патологічних ознак у молочних залозах негайно зверніться до свого сімейного лікаря або гінеколога. За потреби він скерує вас до необхідного спеціаліста, онколога, мамолога або хірурга.
Іноді симптоми раку молочної залози на ранній стадії можуть проявлятися підвищенням температури тіла, хворобливими відчуттями в пахвових ділянках, гіперемією шкіри в зоні розташування новоутворення. Визначити конкретно, які симптоми при раку молочної залози присутні на початковому етапі, складно. Обумовлено це індивідуальними особливостями кожної жінки, а також типом пухлини. Щоб не упустити розвиток захворювання та виявити його вчасно, не варто нехтувати профілактичними оглядами у гінеколога та мамолога. А побачити вже явні ознаки захворювання можна тільки при занедбаній формі злоякісної пухлини. Не завжди можна визначити, як виглядає рак грудей візуальним шляхом. Звичайно, захворювання являє собою ущільнення в молочній залозі. Якщо пухлина проростає в стінку грудей, жіноча молочна залоза стає практично нерухомою. Якщо ж пухлина проростає назовні, відбувається деформація грудей у вигляді втягнутого соска. Оскільки віднайти рак грудей самостійно дуже складно, потрібно уважно проводити самообстеження. Тривожним дзвіночком можуть стати кров'янисті виділення із соска або відчуття дискомфорту в підпаховій зоні. І кожній жінці слід пам'ятати про необхідність регулярного обстеження у лікаря. Тільки рання діагностика пухлини дозволяє досягти повного одужання і збереження життя. Для жінок у віці 40 років і старше золотим стандартом повинен стати візит до мамолога один раз на рік. Мамографія як основний метод до обстеження і УЗД грудей як додатковий метод. Мамограма – це спеціальне рентгенологічне обстеження грудей. У віці від 40 до 50 років вона проводиться один раз в 2 роки. У віці 50 років і старше її можна виконувати один раз на рік.